Доброго раночку всім. Вірите, не думала знімати сьогодні абсолютно нічого. Іду собі спокійно на роботу. Побачила цю картину. Знаєте, тут ще темно, а тут таке сонечко. І наш п'ятачок там на горизонті. І знаєте, і так перемогою запахло. І оце цей такі українські кольори, ну просто не могла не відзняти, тому що обожнюю свою рідну землю зі всіма її маленькими родзиночками. Ну, дуже подобається. Наскільки колоритно, гарно. Та ялинка з шишками. Не можу наблизити, тому що включила стабілізацію, щоб вам не мигало. А там за залізничним вокзалом там така ялинка, на ній в цьому році просто більше шишок, ніж ялинових гілок. Кажуть, це до наступного врожаю огірків. Ну, народна приказка. А я вважаю, що це взагалі до доброго, тому що це так гарно. От зараз візьму ще в цю руку. Ой, як гарно. Подивіться, це ранок. Середина листопада. До зими залишилося півмісяця. Там Різдво, а там весна. Казала моя тьотя, тьотя Соня, її вже немає в живих, царство небесне. Вона казала, м'ясо до Різдва, а яйце до Пасхи. <laughs> Щось згадалося. Не знаю навіть чому. Мабуть, що все більше бачимо різдвяних прикрас, попри все, життя триває, ростуть дітки. І такими, як сьогодні, вони вже не будуть в наступному році, тому це їхнє свято. Насправді, подивіться, в нас тут такий рух і шум, що мої коментарі навіть, я думаю, просто лишні. Просто лишні. От на ті шишечки зупиняюся. Всім гарного дня. А може ще трошки познімаю, зараз гляну. Подивлюся. Ото сонце сходить. Насправді дуже гарно. А заходимо вже в тіньок. Вже сонця нема. Просто буду йти і мовчати. Да. Щоб нічого лишнього не говорив ніхто.
Кожен день біжу, кожен день думаю, 5 хвилин мені не вистачає. 5 хвилин. Сьогодні щось тут пустенько, ще рано, мабуть. Але люди вже починають працювати. Це ми тут ранні пташки встаємо, коли ще всі сплять. Часничок посадили, цибульку посадили, тюльпанчики посадили, нарцизи посадили. Ну і якби вже може і сніг випадати. Ох, люблю я природу, цю красу. Це все таке красиве, гарне. А це вона не зламана чи зламана? Машина зламала гілочку. Всім гарного дня. Завтра починається Різдвяний піст, Пилипівка. Його ще називають. Не путайте з Петрівкою. Це Пилипівка. Петрівка — це влітку. Дуже гарно він розписаний. На моїй сторінці є. І на церковній, там яку я веду на три частини. Така краса, що хто хоче, може спокійно. До речі, ви ж знаєте, були і війни, були все, що завгодно, але люди дотримувалися посту не від того, що там є голодно чи холодно, просто від того, що, ну, це якби кожен організм відчуває, що йому треба скинути якийсь баласт. Хтось може скинути це за рахунок якихось фізичних там навантажень, як зараз молодь любить стрибати в різних фітнес-центрах, які хочеш, уже в нас зараз є для цього способи і методи. Але ж не всі можуть так, як коли стають старшими, то суглоби, все це, знаєте, для них навіть шкідливо займатися інтенсивно фізичними навантаженнями. Тому намагайтеся знайти собі таке, щоб без шкоди для здоров'я такі способи. І одним із них є піст. Я пам'ятаю, моя прабабуся <clears throat> Вона середа і п'ятниця — це як закон був. І, може, ще хто пам'ятає, старі люди, вони і до цього часу дотримуються. Середа, п'ятниця — це як закон. Пісні дні, все. Незважаючи на свята, на які там ще події, просто середа і п'ятниця. І знаєте, який це розвантажувальний засіб для організму? Як би ми там не говорили, що ми з голоду вмираємо, що ми такі там нещасні, бідні, насправді це ж не так. Ну, я кажу взагалі про тих, хто ніколи не може наїстися. Потрібно просто знати, що м'ясо, попри всю його корисність і білкову цінність, воно важке. І ми його коли поїмо, то нам складно заснути. Перевертаємося з боку на бік, якщо на ніч з'їмо. А коли ми таке щось легеньке, баклажанчики, ще щось таке, знаєш, овочі якісь, то це ж зовсім інша справа. Отак, дорога попереду. І ми з вами йдемо до нашої залізниці, переходимо. Всім гарного дня. Головне, щоб він був мирний і щоб якомога менше людських життів забрав. Всім бажаю бути добрими. Знаходьте в цьому світі те, що можна любити, і направляйте на це свою любов, незважаючи на те, що поряд завжди буде жити зло. Але воно таке маленьке, лахматеньке, паскудненьке, яке до добра навіть і до коліна не дістає. Всім гарного дня і перемоги всім нам.